Поціновувачі старовини мають нагоду доторкнутися до спадку позаминулого століття, відвідавши село Красносілля на Гощанщині. Саме там височіє один із найстаріших вітряків України. Цей млин є втіленням архаїчної архітектури, простоти й надійності. Без жодних оздоб він вражає своєю красою та функціональністю. Звів вітряк 1895 року місцевий мешканець Іван Клічник. Як типовий представник стовпових млинів, він має каркасну конструкцію, обшиту дошками, та із чотирьох кутів спирається на колодки. Це надає вітрякові унікальної стабільності та дозволяє обертатися за напрямком вітру. Серце млина – стовп, що утримує нерухому хрестовину, навколо якої крутиться весь механізм. Така особливість дозволяє ефективно використовувати вітрову енергію. Оновлений у 2024 році, вітряк став не лише окрасою села, а й символом одноіменного всеукраїнського фестивалю.
Легендами дихає Красносільський вітряк, бо це наша самобутність, культура, добробут. Зрештою, це пам'ять про наших дідів, прадідів, які зуміли з простого дерева створити диво, що понад століття велично розправляє крила.